Прибув довести рішення президента щодо призначення Павла Миколайовича Дудка головою Конотопської районної державної адміністрації Сумської області. Президент України Володимир Зеленський. Павло Миколайович, він відряджений для виконання задачі в важливий район зі складу Збройних сил. Тобто бойовий офіцер, виконував бойові завдання.
Коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, вступив в березні місяці до лав Збройних сил України. З травня місяця займав посаду командира розвідувального взводу. Мій підрозділ приймав безпосередню участь в бойових діях, починаючи з червня місяця дві тисячі двадцять другого року, в таких операціях, як захист в населених пунктах правобережної Херсонської області, а також звільнення Херсонщини від противника. Потім це було Оріховський напрямок в Запоріжжі, також оборона Авдіївки, операції на лівому березі Херсонщини і потім вже Лиманський напрямок.
Впевнений, що Павло Миколайович разом з вами, з громадами Конотопського району, з персоналом районної адміністрації основні задачі, які визначав йому президент, які визначав я як начальник обласної військової адміністрації, ви виконаєте. Головна задача – це оборонні задачі, пов'язані сьогодні з мобілізацією, оборонні задачі, пов'язані з фортифікацією, оборонні задачі щодо захисту населення – це наші захисні споруди. В кожній громаді район має кордон з ворогом, де багато викликів щодо дій ворога на наші громади. Цей весь потенціал адміністративний має діяти для того, щоб не допустити сьогодні головне на територію Конотопського району ворогу. Для цього треба сприяти Збройним силам. Ми маємо робити все необхідне для захисту об'єктів критичної інфраструктури. Пройшли ми з вами непросту зиму, змогли стояти, а головна наша задача – це захист населення і безпекове середовище, і надання можливості навчатись нашим дітям, і працювати на наших підприємствах, які створюють додаткову вартість, тим самим збільшуємо можливості нашої країни по забезпеченню Збройних сил. Я хотів би подякувати Людмилі Василівні Зірніченко, яка виконувала довгий час обов'язки керівника військової районної адміністрації за її ефективність, за її відповідальність, працездатність.
Нам з вами треба об'єднуватись, працювати разом задля перемоги. Нам треба з вами як підвищувати нашу обороноздатність, також треба дбати про наше е, цивільне населення, про захист цього населення. А також е, треба не забувати про соціально-економічний розвиток регіону, бо без е, стабільного економічного розвитку не буде стабільного фронту.
Впевненість у мене є в тому, що вистачить і досвіду, в тому числі військового, і характеру бійцівського у нового керівника, а у всіх помічників його і керівників різних ланок влади вистачить відчуття того, що треба зараз не дивитись на якісь проблеми, а допомагати їх вирішити. Бажаю вам успіхів в цих непростих умовах війни, успіхів, які будуть сприяти нашій перемозі, яку ми всі з вами чекаємо.